Усім самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay і в цьому відео подивимось на чоловічий асортимент. Є вже багато осінніх новинок. Подивимось на вашу реакцію. Якщо вам відео сподобається, то буду робити частіше огляди чоловічого асортименту в магазині Sinsay. Такі кросівки чоловічі, і я би вже сказала, що це навіть для деяких чоловіків <laughs> зимовий варіант. Бачите, вони є трошки вищі. Не є, щоб утеплені, але і не тоненькі, не, не є літній варіант. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І розмірна сітка з тридцять дев'ятого по сорок шостий. Такий сіренький варіант. Теж вони такі вже, знаєте, осінні, осінні. дев'ятсот дев'яносто дев'ять з тридцять дев'ятого і, мабуть, теж по сорок шостий заклеєно. Ну, ці тоненькі тканині. За п'ятсот дев'яносто дев'ять з тридцять дев'ятого по сорок шостий. Це, мабуть, стандарт, та, з тридцять дев'ятого по сорок шостий. сімсот дев'ятнадцять. Екошкіра. Буду говорити, мабуть, стандарт, якщо повторюється. Ага, ні, по сорок п'ятий. Так, це такі самі. Такий варіант. Вони є чорні, але все-таки мені здається, що недостатньо чорні. Все-таки в сірий колір віддає. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і стандартна сітка. Тут теж дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В такому зеленому хакі кольорі в поєднанні з чорним і білим. Такі з руденько-сірими кольорами. Ага, ми не дивилися розміри. Стандартно. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна ось таких. Так, так. Розмірна сітка стандартна на них. Ці ми бачили, ці ми теж бачили. Чорно-білі в поєднанні і відрізняються вони матеріалом. Тут як замш, ну, виворітка, а тут екошкіра сімсот дев'яносто дев'ять по сорок п'ятий розмір. І ще один варіант кросівок. Чорно-зелені. Тут шнурівка стягується. Така вже за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже легенькі. Незважаючи на те, що тут, опа, підошва виглядає така, знаєте, дуже висока, то вони супер легенькі. Так, відчепилися. І розмірна сітка тут класична.
Домашні капці чоловічі, є чорні, є сині за сто сорок дев'ять гривень. Така гнучка підошва, не зміцнена, так би мовити. І розмір, ага, тут об'єднано сорок перший, сорок другий, бачите, і по сорок п'ятий, сорок шостий. Рюкзаки досить місткі. Сірий колір з синім пітоном і зелений за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така трошки є зміцнена спинка, лямки, такий варіант ручки. Навіть є шапки сто дев'ятнадцять гривень, такі досить тоненькі. Ці трошечки утеплені, зовсім трошечки спортивні. сто шістдесят дев'ять. А це, я розумію, хомут, якщо я правильно розумію, сто сорок дев'ять. Набори чоловічих трусів. Звідки ж тут почати? Давайте якісь подивимось. Такий варіант п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, в упаковці п'ять штук. Так, і ось тут розміри. Просто чорні, теж такі, як боксери, п'ять штук за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Розмірна сітка, а розмір зазначений ось тут збоку. Чи то я так стала, що то вони мені так схожі по пошиттю? А ні, не схожі. Подивіться, ці йдуть такими трусиками. Тут пояс такий, як спортивних боксера, а пошиття трусами. двісті дев'ятнадцять за три штуки. п'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ять штук, двісті шістдесят дев'ять, три штуки. Ну, от такі ціни. Такий варіант. Прикольно, що є намальовано, можна подивитись на малюночок. За пошиття шістсот дев'ятнадцять, п'ять штук. Також є шкарпетки. Такий спортивний варіант. Укорочені. Вони, до речі, дуже прикольні. Що це зразу чоловічі? А якщо я собі такі куплю? На них ж не пише. Чого я і чорні, і білі ношу. <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень. Тут є чотири пари. Тут собі розмір хіба що підібрати. Підходящий. До речі, справді вони відчуваються на дотик зовсім по-іншому, ніж класичні. Оці звичайні шкарпетки сто шістдесят дев'ять за п'ять штук, п'ять пар. Так, тут, мабуть, сім, двісті дев'ятнадцять. До речі, є додаток Sinsay, і там є така можливість кожного дня заходити і збирати бали. Назбираєте двісті балів, їх можна обміняти на знижку сто гривень, якщо купляєте на триста.
І там ще є інші, ну, будемо потрошечки заходити в їхні ось ці акції. От, тому так, хто має такий, таке бажання, таку можливість заходити кожного дня в додаток, збирати ось ці бали, то можна собі щось підзбирати. двісті дев'ятнадцять гривень в смужечку, шкарпетки сім пар. Так, ого, ого, тут вже повним ходом хтось міряв. Так, це є худі, якщо я все вірно розумію. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна, ікс ес три ікс ель. Угу, тут однотонний варіант, а тут, бачите, вже з надписом і на рукаві, і тут збоку. Розмірна сітка три ікс ель ікс ес і ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Утеплені. Такий варіант з замком. Ці такі, ну, теж утеплені. п'ятсот дев'яносто дев'ять, розмір ікс ес три ікс ель. Хон в бежевому кольорі. М, тут ще є кнопки. До речі, прикольно, буде тепло. Інколи хочеться, знаєте, отак, щоб воно не задувало. І ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ікс ес три ікс ель. Такий варіант за чотириста п'ятдесят дев'ять. Осінь. З таким невеличким начосом. ікс ес три ікс ель. Спортивні чоловічі штани. Це вже йде теж осінь, утеплені. Так, і розмірні сітки. Що тут є? триста тридцять дев'ять гривень. Всього-навсього ікс ес три ікс ель. Чуєте? Ціна гарна. Ззаді кишенька, по бокам кишені. Чорні штани. Тут вже, бачите, на замок кишені бокові. На резинці п'ятсот дев'яносто дев'ять і резинка, і стягувати. І ще є інші, ось такі. Тут бокові кишені без замків. Імітація е, ширинки, але її немає. триста тридцять дев'ять гривень, ікс ес три ікс ель. А тут що було, теж три ікс ель. Зі смужкою, з кишенями. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Коричневі штани з такими манжетами знизу. Це як плащовка, кишені, позаду, спереді, на резиночці.
п'ятсот дев'яносто дев'ять і двадцять восьмий, тридцять восьмий розмір. Ага, ще є інші кольори, а тут вже з накладними кишенями боковими і такими. Там дуже багато кишень. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір двадцять восьмий тридцять восьмий. Літній одяг з розпродажем, з акційними цінами. Так, є ще, бачите, і шорти. Що знаю, багато хто вдома ходить в шортах, що зручне. Такі маєчки, футболочки по дев'яносто дев'ять. Джинси теж оновився асортимент. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чесно, просто. Такий вільний крій в них, але не, не розширені. Просто вільні. двадцять восьмий, тридцять восьмий. Так, за сімсот дев'ятнадцять гривень з чотирма накладними кишенями. Це як спортивні штани і ще одні такі. <laughs> Головне, щоб резинка добре тримала, бо якщо накласти всі ті шість кишень, то можуть штани втікти донизу, так? Ой, я вам кажу, приколи. Такі. Це вже інше пошиття. І ціна триста тридцять дев'ять гривень, розмір два ікс ес, три ікс ель. А ті ми дивилися чи ні? Оп-оп, який тут розмір? До ікс ес і три ікс ель. Таке худі чоловіче з манжетами на рукавах і знизу. Так, капюшончик є. Опа, ціна. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять і розмір ікс ес три ікс ель. Такі штани. Ну, це щось схоже на джинс, але це не джинс. М'якші вони. Де ж тут ціну роздобути? Не бачу. Може, на манекені? Не видно. Такий варіант. Це є джинси з боковими накладними кишенями, але не дуже об'ємними. Ой, ще й на кнопку закривається. Зручно, от зручно не відкрию, треба другу руку. Місткі кишені. шістсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, двадцять восьмий, тридцять восьмий. Такі стильні, модні, молодіжні, молодіжні.
Так, ціна таких шістсот п'ятдесят дев'ять, двадцять восьмий, тридцять восьмий розмір. Так, і в сірому кольорі з накладними кишенями шістсот дев'яносто дев'ять. Бачите, тут на кнопочку вони закриваються, ті кишеньки. Тут кишеня на резинці і позаду кишеня. Ну, є з чого вибирати. п'ятсот дев'ятнадцять гривень худі. Осіннє утеплене. Таким начосом. Світлі джинси. Курточка. Ті п'ятсот дев'яносто дев'ять куртка, як вітровка. За шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо відео було корисним, цікавим, ставте вподобайку, пишіть коментарі, робіть частіше огляди <laughs> чоловічого асортименту. Я буду до вас прислухатися.